До нашого етеру долучається керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, як вважаєте, чи може змінитись позиція Китаю по питанню участі в мирному саміті? Чи все ж таки ні? А якщо може змінитись, що може вплинути на цей процес?
Давайте спочатку з'ясуємо, яка позиція Китаю.
Давайте.
Ви підготували дуже, дуже класний сюжет про те, що Китай вже відмовився. А ви чули офіційну заяву, що Китай відмовився?
Ну, наче лунали тільки кулуарні розмови. Офіційної заяви ще не було.
Ну, я на цьому дійсно наполягаю, тому що з усією повагою до Reuters, так, і до всіх ваших колег за кордоном, але все ж таки мені поки що не зрозуміло, звідки ростуть ноги в цій інформації в Reuters. Тому що цей коментар, він не верифікований. Це думка журналістів. Вони зі своїх джерел там дізналися, що Китаю не буде. Ви дуже класно що не розклали. І Ігор Чаленко дуже правильно і мудро сказав, Китаю невигідно бути неприсутнім на цьому саміті. Ну, за визначенням. А я, чесно кажучи, не вважаю Китай, ну, телепнями. Вони, да, вони коварні, вони допомагають Росії вбивати нас, це безумовно, я здаю звітність собі. Але вважати, що Піднебесна не розуміє важливість цього заходу і якесь там мінімальне представництво просто вимушене бути там. Ну, давайте для прикладу візьмемо Мюнхенську безпекову конференцію. Ван Ї був на ній присутній. Ну, здавалося, для чого йому там бути? Ну, як мінімум, йому варто поспілкуватися і треба із своїми колегами на полях, неофіційно. Ну, Мюнхенська безпекова конференція, в принципі, це такий не дуже офіційний захід, так, але менше з тим вже традиційний. Сподіваюся, що глобальний саміт миру у Швейцарії матиме не меншу вагу. Якщо не меншу, а більшу, ми говоримо про просто унікальне представництво, то за логікою речей Китаю треба мати там свого представника. Я не вважаю Китай нелогічним. Ну, до прикладу, Росію складно пояснити з точки зору логіки. Там нема логіки. А Китай, він завжди був в цьому плані дуже мудрим. Тим паче, Китай дуже любить торгуватися. От просто-напросто. Він буде пропонувати свої умови, і потім, от якось так несподівано в інформаційному полі з'явилось повідомлення про те, що Китай придумав новий мирний план, але не з Росією, а з Бразилією. Риторичне запитання, до чого тут, правда, Бразилія? А пояснення дуже просте і зрозуміле. Китай поширює свій вплив на південь. Він хоче мати більше там, ну не то що партнерів, бо партнерство для Китаю така взагалі штука відносна, він не дуже полюбляє там союзи якісь інші. Йому там цікаві якісь, ну, взаємовигідні умови співпраці на даному етапі, він буде їх використовувати і йтиме далі. Ну окей, давайте назвемо це там тимчасовим партнерством, але проти союзів точно. І в той же час Сполучені Штати Америки оголошують Кенію особливим партнером США поза НАТО.
Ну, здавалося б, да, до чого тут? Якісь такі речі взагалі новини незрозумілі. А це все абсолютно, як на мене, вписується в парадигму попередніх домовленостей Сі Цзіньпіна та Байдена, які були досягнуті ще восени минулого року під час їхньої зустрічі в США в Сан-Франциско. Це був такий неформальний саміт, де вони домовилися, ну, принаймні, співіснувати у цьому світі за правилами якоїсь прозорої конкуренції. В них це виходить дуже погано, тому що Китай постійно провокує торгові війни і провокації проти багатьох компаній, які працюють у Піднебесній і взагалі в Китаї, і переслідує промисловий шпіонаж, поширений дуже сильно, чоли вартує лише нещодавній скандал з німцями, коли після візиту Шольца до Пекіна німецькі правоохоронці відразу затримали когось, якогось китайського промислового шпигуна. Китай розуміє важливість цих процесів. І важливість глобального саміту миру йому, ну, очевидна, бо це в перспективі для нього розширення ринків. От зараз він має скандал, так, ну реально скандал серйозний після візиту Блінкена до Пекіну, де Блінкен натицяв їм, я, вибачте, по-іншому сказати не можу, що припиняйте підтримувати російський ВПК. Відразу після візиту Блінкена США вводять додаткові санкції проти китайських компаній. Китай дуже збурений, Китай збуджений, у нього так все класно складалося під час візиту до Європи, до Франції, зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, субсидіювання виробництва електромобілів у Європу, він все завалює, у нього в Китаї все класно. Але він розуміє, що цей шантаж, він же ж не буде вічним, і треба буде переходити десь на нормальні, притомні формули співіснування саме у торгово-промислових відносинах із Європою і Сполученими Штатами Америки. А питання якраз війни Росії проти України, ну, сьогодні воно є визначальним. Впродовж попереднього місяця я кілька разів вже говорив про те, що Сполучені Штати Америки серйозно втрачають як міжнародний політичний гравець, геополітичний гравець, особливо в євразійському континенті. Це було демонстративно показово під час дій на Близькому Сході, коли фактично Китай виступив такою парасолькою не ударів у відповідь з боку Тегерану. Ну, Ван Ї сказав, ми з Тегераном нормально, на короткій нозі, скажімо так, і ніяких ударів у відповідь по Ізраїлю не буде, демонструючи, що він може контролювати ситуацію. Хоча і США проявили себе не останнім чином. А в Європі, особливо на тлі послаблення підтримки України, США почали втрачати позиції. І дійсно, група, до якої дослухався Джозеф Байден, яка, ну, більш така поміркована у питаннях протистояння Росії і України, вона певний час мала верх, але сьогодні інша група яструбів у Білому домі на чолі з Ентоні Блінкеном зовсім повернула цю ситуацію. Я не випадково згадую його візит до Пекіну. І його зараз риторика, він фактично мовить від США, він мовить від Байдена. І про дозвіл нам бити їхні зброї по території Росії в тому числі, абсолютно інша. Китай це розуміє, що якраз іде дуже серйозна гра на протистояння, і просто так скинути з важелів цей візит не варто. Тим більше, Білий дім неодноразово говорив, що так, буде представник на саміті, однозначно, хтось там буде. Ну а тут випадково якось так з'явилось повідомлення про те, що Джозеф Байден буде в Італії з 13 по 15 червня, і там буде зустрічатися навіть із Зеленським, підписувати угоду про співпрацю у сфері безпеки. 15 червня розпочинається саміт у Швейцарії. Ну, з Італії до Швейцарії не так далеко літаком. Ну, я вважаю, це просто такі, це просто от натяки зараз Сі Цзіньпіну, що, вибачте, я так скажу, чувак, давай приїжджай, є про що поговорити.
Так, це правда.
От навіть так я це бачу. Так, звісно, це ще, ну, робота на дипломатичному рівні. Це тонкі дипломатичні натяки. Їх не бачити не можна. Тому оце повідомлення в Reuters, про яке ви говорите, це, як на мене, зараз просто пуля. От просто висосана з пальця інформація, висмоктана. Тому що, ну, знову ж таки, це моє міркування, я не претендую на останню інстанцію, але поки що я це бачу саме так.
Ну, скажімо, там посилання на певні джерела, і ці джерела можуть бути наближеними до тих, хто все ж таки приймає рішення в Піднебесній. І, можливо, таким чином торг продовжується. Ви кажете, що вони торгуються, торгуються до того моменту, поки не визначаються з тим, що, ну, або досягли власної мети, або треба підлаштовуватись. Бачимо, що продовжують торгуватись все ще. Так.
Так, однозначно так. Тому торги будуть, і безумовно, що зараз ключовим стоїть питання, і Китай це демонструє. Я можу прикрутити вентиль спроможності військової Росії, але хочу взамін отримати 1, 2, 3.
Так. Скажіть, будь ласка, яким чином Сполучені Штати, наприклад, можуть, окрім санкцій, звичайно, ну або окрім того, щоб надавати трошки по дупці під час візиту Блінкена, ще вплинути на позицію Китаю або на ті рішення, які зараз прийматимуть китайці щодо зовнішньої політики? Маю на увазі, чи можуть вони, покращуючи взаємини з Європою і так далі, ну або щось на кшталт, давати натяки Китаю про те, що, можливо, вартує переключитися з Росії на інші напрямки?
Поки що до даного моменту я бачив якраз діалог такий на рівні торгів, який не стосувався використання інструментів тиску. І дійсно до певної міри щось можливо вдавалося, щось ні. Близький Схід, згаданий мною, якраз і продемонстрував світу, що ці вже інструменти цивільного притомного діалогу між США і Китаєм, вони вичерпані. Тому що Китай продемонстрував Сполученим Штатам Америки, що він може стримувати військову агресію Ірану на Близькому Сході. Він це показав очевидно через економічну залежність. Так само він зараз демонструє, що він може стримувати або нарощувати військові спроможності Росії через економічну співпрацю з ними. Бо буквально нещодавно днями був оприлюднений звіт у Сполучених Штатах Америки Інституту Карнегі, в якому мовилося про роль Китаю у ВПК Росії. Там просто захмарні цифри, які стосуються постачання мікроелектроніки, товарів подвійного призначення, це реально вражаюче, під 90% по окремих позиціях. <clears throat> Так от, я вбачаю, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки можуть продемонструвати Китаю свою вагомість і свою вагу, і навіть більшу вагу, ніж Китай, якщо вони дозволять Україні знищувати російські війська усіма доступними способами, передавши нам максимальну кількість зброї далекобійної особи. Тоді, саме в таких умовах, важелі тиску Китаю на Сполучені Штати Америки через Росію, через успішні військові дії Росії на території України, просто будуть закінчатися, їх не буде. І добре, що сьогодні Ентоні Блінкен вже вкотре, да, підтвердив Кишиневі, спочатку говорив про те, що ми не заперечуємо, сьогодні зробив заяву, що так, можна це робити, і тепер усі військові формування, які зараз створюються на території Курської і Білгородської областей для можливого наступу на Харківщину, Сумщину та Чернігівщину, можуть бути знищені з території України. І це ніяк не буде протирічити загальним домовленостям публічним, і все лягає в канву правил війни, про які часто люблять говорити усі фактично сторони сьогоднішнього військового протистояння. І це суттєво підірве зараз стабільність Китаю. Просто США продемонструють, ну, якщо ви не хочете домовлятись по-нормальному, ми вас просили, Ентоні Блінкен неодноразово говорив, зменшіть спроможності Росії вести війну проти України. Якщо не так, то буде по-іншому. Я дуже тішуся з того, що сьогодні, врешті-решт, не одні США, а й багато інших країн вголос сказали так, все це можна робити. І тепер історія ГУРу про те, що війна має переміститися на територію Росії, набуде практичного змісту. Дійсно, тепер війна переміститься на територію Росії, тому що Росія її почала, війна не спровокована. І це може бути дуже серйозним аргументом у дипломатичному діалозі Сполучених Штатів Америки та Китаю.
Так, тут цікавий момент, і про це варто пам'ятати. Це дипломатія, це не тільки слова, це ще й конкретні дії. Ну і далі вже наслідки. Валерію, я вам дуже вдячний. Дякую за аналітику.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», долучався до нашого етеру. Вдячний.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.